Вітаю на календарі 28 листопада, а отже початок нового робочого тижня. І, до речі, останній понеділок осені. В ефірі Капрі NEWS, і ми вже готові розповідати вам про актуальні події Донеччини. Тож починаємо. Холодний шахтарський. Мешканці одного з мікрорайонів починають отримувати тепло у квартири.
Холодно в квартире, не 17, вот той подъезд, 17, 59 квартира, 17 дом, все.
Оперативна ситуація за минулі вихідні. Без пожеж, проте з кримінальними правопорушеннями.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 6 фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Покровчан будуть долучати до суспільно корисних робіт.
Покровською міською військовою адміністрацією прийнято розпорядження про запровадження суспільно корисних робіт в Покровському районі.
Наближені підрядники. У Родинському капітально відремонтований дах протік після дощу.
Было, скажем так, 3-4 утечки, не, 3-4 потека в крыше. Теперь текут все верхние этажи, прям все квартиры, все, ну, полностью весь подъезд.
16 днів проти насильства. Як у Покровську пройшла акція.
С 25 ноября по 10 декабря в Украине проходит международная акция «16 дней против насилия».
Розпочався Різдвяний піст. Що треба знати?
Пост начинается на следующий день после Дня памяти святого апостола Филиппа, то есть 29 ноября.
Традиційно починаємо з оперативної ситуації у Донецькій області. Росія атакувала дитячі майданчики і оселі. Поліція Донеччини фіксує наслідки обстрілів у 10 населених пунктах. Окупаційні війська завдали 13 ударів житловому сектору, є жертви та поранені серед мирного населення. Ворожих атак зазнали міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Бахмут, СМТ Велика Новосілка, села Георгіївка, Карлівка, Кліщіївка, Ласточкине, Максимільянівка. Знищено та пошкоджено 8 цивільних об'єктів, з них 7 багатоквартирні та приватні будинки. З артилерії росіяни обстріляли дитячий майданчик у Кураховому, вбили та поранили цивільних мешканців. Пошкоджено 4 багатоквартирних будинки. Внаслідок вогневих уражень дістали травми також жителі Авдіївки та Георгіївки. Задокументовано ракетний удар по Лиману, який стався 26 листопада близько 23:00. Рашисти поцілили по місту із ЗРК С-300. Постраждало 3 будинки. Інформація щодо жертв і поранених не надходила. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Вихідними місто Курахове зазнало обстрілів. У результаті двоє людей загинуло, четверо зазнали поранень.
Місце прильоту, зверніть увагу, це дитячий майданчик. Тут гойдалки, гірка, і от снаряд прилетів. Ймовірно, що це, ну, 100%, що це артилерійський снаряд, але важко зараз сказати, який саме, 122 чи 152 міліметри. Тут дуже потужний ґрунт, тому, власне, снаряд не зарився дуже глибоко, але от уламки, зараз спробую вам показати. Це, до речі, місце, де був поранений ще один чоловік середнього віку, ось перетягували, вочевидь, йому рани. Ось уламки від снарядів. Це метал, ну, тобто не чавун, це не міна, це точно 152 або 122 міліметровий артилерійський снаряд. Як бачите, впало просто між двома багатоповерхівками, пошкодило дуже багато скла, дуже багато шибок. Люди зараз все це прибирають.
Холодний Шахтарський. Мешканці одного з мікрорайонів починають отримувати тепло у квартири. З листопада покровчани були вимушені мерзнути у своїх домівках. В ситуації розбиралися мої колеги.
Покровськ, мікрорайон Шахтарський. Більше тижня без тепла. Перебої з електропостачанням також не дають позитивних прогнозів. І в той же час на вулиці стовпчик термометра знизився до нуля. Мешканці будинку 17, що у мікрорайоні Шахтарський, бідкаються, що батареї і досі холодні.
Котельная работает не то что не в полную мощность, она вообще почти не работает.
Сейчас нет отопления. Батареи холодные.
Ну, не очень хорошая, даже хочу сказать, вообще не хорошая.
Нету, тепло подается. Где оно подается? Тепла нет.
Холодно. Холодно в квартире не 17, вот той подъезд, 17, 59 квартира, 17 дом. Все. Нет общего отопления, что вони топят?
Мешканці 17-го будинку жаліються, що і до масштабних атак теплопостачання не було постійним. Зігрітися у власній домівці було неможливо.
А оно у нас вообще стабильности нету. Я же говорю, то есть, то нету. С утра есть, и вот так вот оно то есть, то нету, то есть. Ну, комната не обогревается. Было так, что горячо, а сейчас уже холодно. Почему, по каким причинам, не знаю.
Ну, у нас постоянно его то включают, то выключают. Получается, котельная запускается, проходит там, я не знаю, полчаса-час, опять пишут по новостям, что котельная обесточена, все. И трубы у меня точно так же холодные.
Залишились без тепла не всі будинки мікрорайону Шахтарський. Деякі мешканці зазначають, з опаленням ситуація невтішна. Батареї ледве теплі, та опалення є.
Очень плохая ситуация по отоплению. Недавно дали, трубы еле-еле теплые. Еле-еле. Я уходил дома еле-еле, и света нет.
Жителі зігріваються лише за допомогою електрообігрівачів, теплих ковдр та речей. Адже тепла у домівках ніяк не дочекаються.
Не греемся никак, под одеялом.
Как-то греемся.
Мы греемся кондиционером.
Холодно, отапливаемся обогревателями. Ну, вот обогреватели, как мы спасаемся, одеваемся.
Знімальна група телебачення Капрі завітала до котельної номер 8, яка має обслуговувати мікрорайон Шахтарський. Двері нам так і не відчинили. Проте у звіті Покровської міської військової адміністрації зазначається, що все працює, котельні запущені в роботу, мережі заповнюються. Тож тепло до осель має надійти найближчим часом.
У Донецькій області ще залишаються проблеми з мобільним зв'язком. Мінцифри. Маємо труднощі зі зв'язком. Найвідчутніші проблеми у Донецькій та Запорізькій областях. Але енергетики та телекомпанії працюють 24/7, щоб якнайшвидше повернути людям зв'язок. Деокупований Святогірськ. Журналісти телебачення Капрі підготували матеріал про перлину Донеччини після окупантів. Подробиці далі.
Ще нещодавно Святогірськ був улюбленим місцем відпочинку та місцем сили не тільки для мешканців Донеччини, а й всієї України. Проте окупаційні війська полишили після себе лише зруйноване місто. Як зараз живуть мешканці Святогірська, дізнавалася знімальна група телебачення Капрі.
Зруйновані будинки, магазини та бази відпочинку. Згоріла рашистська техніка на вулицях. Велика кількість безпритульних тварин. І люди. Трохи сумні, заклопотані та з надією в очах. Саме таким представ перед нами Святогірськ після декількох місяців ворожої окупації.
Святогірськ деокупований 12 вересня, і вже він повертається потихоньку до нормального цивільного життя. А в Святогірську зараз мешкають приблизно 652 людини. Ця кількість трошки збільшиться, трошки збільшиться, хтось евакуюється, хтось навпаки повертається для того, щоб підладнати свій будинок трохи, бо дуже багато руйнувань зазнав Святогірськ під час бойових дій. Ну і наразі ви чуєте звуки того, що ми пам'ятаємо, що поруч іде війна, і наші захисники ціною своє життя захищають кожного дня терени нашої неньки України.
Пані Сніжана пережила зі своїм чоловіком окупацію. Каже, завжди вірили в те, що над містом знов замайорить український прапор.
Я залишалася здесь під час окупації, залишалася з чоловіком. Ну, ми вирішили остатися, бо ой, дуже хотілося жити в своєму будинку, в своєму домі. Ми покинули Донецьк в 14-му, ми тут придбали будинок, ми його облаштували. І вдруге покинути домівку і знову щось починати з нуля було важко. Пережили. Ще і тому у нас було не так складно, бо тут не було ніякої окупаційної адміністрації. Бо на горі стояли українські війська, там де Лавра, а російські війська стояли у лісі за містом. І то були перестрілки, а місто саме було як безвладдя, безвладдя таке.
В окупації було важко, адже звичні для кожного речі стали для людей недоступними.
Все літо не було ані магазина, ані аптеки. Ну, світла, води, газу, то само собою не було нічого такого. Ще, ну, по-моєму, 24 травня у нас світло пропало.
Так, жили за рахунок того, що отримували гуманітарну допомогу до окупації.
До міста поступово повертається життя. Вже було відновлено мобільний зв'язок та частково електропостачання. Також ведуться роботи з підготовки пункту тимчасового проживання.
Бачимо, що в багатоповерхівках немає опалення і людям дуже важко буде пережити зимовий період. Це ті люди, які відмовляються від евакуації і не хочуть виїжджати. Тому зараз вже один об'єкт прийняв людей, там є постійне світло, там є тепло, туди привозять їжу безкоштовно. Ну і ми намагаємось максимально комфортно зробити їм умови в тих реаліях, в яких ми існуємо, для того, щоб люди жили комфортно.
А ще у Святогірську щодня працює пункт, де усі бажаючі можуть безкоштовно отримати гарячий обід та підзарядити свої гаджети.
Сьогодні ми приготували суп з курицею та макаронами. Також у нас сьогодні компот зі свіжих яблук та сендвіч. Я можу вас пригостити. Ми кожного дня готуємо свіжі обіди. Близько 500 персон у нас їдять кожного дня. Ми також ще веземо на віддалені точки міста. Там теж у нас близько 150 людей.
У місті продовжує працювати поліція, яка допомагає мешканцям у вирішенні будь-яких питань. Та найголовніше – дбає про безпеку кожного жителя громади.
По всьому городу всі бази віддиху, всі дитячі табори та вулиці, все було розмініровано, обстежено, розмініровано. І на теперішній час ДСНС працює по заявкам, де частні будівлі обстежують і вибираємо. І вибираємо дуже багато. Буквально позавчора в Тетяновку був виклик, було розмініровано, по-моєму, дві розтяжки було в хаті встановлено та протипіхотні міни були встановлені по території частного домоволодіння.
Мешканці Святогірська потрохи починають оговтуватися після 3 місяців окупації. Хтось з підприємців починає відроджувати майже з нуля свій бізнес. Перед місцевою владою та поліцією стоїть багато задач, аби люди, які лишилися в громаді, мали змогу комфортно та безпечно пережити складну зиму. Попереду ще багато викликів, але всі до єдиного вірять, що після закінчення війни Святогірськ обов'язково відбудується і знову буде найулюбленішим місцем відпочинку та сили для мешканців всієї країни.
Протягом тижня в Покровському перинатальному центрі народилося четверо немовлят – три дівчинки та один хлопчик. Вітаємо щасливих батьків та зичимо здоров'я малечі. Оперативна ситуація за минулі вихідні без пожеж, проте з кримінальними правопорушеннями. Мої колеги вже підготували інформацію.
Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 238 повідомлень, з них 36 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 6 фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також працівниками поліції було виявлено правопорушників за кермом.
Протягом вихідних співробітники поліції задокументували 9 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130.
Мешканців Покровського району вкотре закликають не нехтувати правилами безпеки та бути відповідальними.
Хотілося б вкотре нагадати містянам про те, що в нас діє комендантська година з 21 години до 5 ранку. Тож ми закликаємо не порушувати цю комендантську годину. Це все для нашої ж безпеки.
Вихідні для рятувальників минули більш спокійно, надзвичайних ситуацій не зареєстровано. Покровськ, листопад 2022 рік.
Покровчан будуть долучати до суспільно корисних робіт. Подробиці дивіться прямо зараз.
Міністерство економіки заявило про залучання до суспільно корисних робіт першої тисячі безробітних. Програма, яка отримала назву «Армія відновлення», уже діє в 5 областях – Сумській, Чернігівській, Київській, Донецькій та Полтавській.
Покровською міською військовою адміністрацією прийнято розпорядження про запровадження суспільно-корисних робіт в Покровському районі. Це люди, які допомагають нам наблизити перемогу. Некваліфікований труд, різноробочі, підсобні робітники.
Як каже Тетяна Миколаївна, на даний час прописані такі підприємства.
Покровська тепломережа, Покровський водоканал, багатогалузеве комунальне підприємство, Покровськ авто, комунальна установа Агентства розвитку громади.
Види суспільно корисних робіт в залежності від регіону можуть різнитися.
Це розбір стихійних звалищ, плетіння маскувальних сіток, розгрузка та погрузка необхідного матеріалу, розгрузка та пакування гуманітарної допомоги, розчистка доріг, ну та таке інше.
Директор центру зайнятості зазначає, що це процес як механізм переходу людини зі статусу безробітного в статус зайнятої особи. Виконуючи суспільно корисні роботи, безробітний не тільки отримуватиме зарплату більшу, ніж виплати по безробіттю, а й приноситиме користь суспільству.
На даний час Оплачуються вони фондом соціального страхування на випадок безробіття в розмірі мінімальної заробітної плати, тобто 6700. І ми заключаємо договори з комунальними підприємствами. Умова одна, що це обов'язково повинно бути комунальне підприємство.
Наразі робота з працевлаштування таких людей триває.
На даний час у нас працюють люди в Покровськ-водоканалі. З двома особами ми заключили договір і заключили ж договір, звичайно, з комунальним підприємством. Вони займаються розгрузкою, погрузкою, тобто підсобні робітники. Також ми плануємо ось на днях 5 осіб у нас повинно почати працювати в комунальній установі Агентства розвитку громади. Заключили договір з Удачнянською територіальною громадою на двох осіб, які теж приступлять до роботи.
Як каже Тетяна Миколаївна, поки таких робіт небагато.
Ми сподіваємося, що з наступного року їх буде більше і заключимо договори також з іншими підприємствами, які у нас прописані в розпорядженні.
Таким чином, всі, хто буде виконувати суспільно корисні роботи, підтримає тил країни.
Наближені підрядники. У Родинському капітально відремонтований дах протік після дощу. З мешканцями будинку спілкувалися мої колеги.
Ну, я в шоке от этого ремонта, понимаете? Во-первых, почти месяц его делали, что мы тут натерпелись, и отопление нам они сорвали, и что тут только не было. И позаливали квартиры.
Ця історія розпочалася рік тому і для мешканців будинку номер 3 по вулиці Запорізька, що у Родинському, стала жахливим сном. У листопаді 2021 року журналісти телебачення «Капрі» вже розповідали, як недобросовісний підрядник під час ремонту пошкодив систему опалення і як гаряча вода просто лилася на голову мешканцям цього будинку.
Ребята делали крышу, зацепили отопление. И полилась вода. Ну, что? И хорошо полилась. Кипяток, естественно же.
Тоді зі стелі лилася не тільки вода, але й відпадали шматки штукатурки прямо на жінку, яка тоді була прикута до ліжка. А тепер трохи докладніше про горе підрядників. Договір на капітальний ремонт, підкреслимо, капітальний ремонт покрівлі будинку номер 3 по вулиці Запорізька було укладено з ФОП Соболєв Євген Андрійович, який зареєстрований у місті Покровськ по вулиці Таманова. Цей підрядник вже дуже добре знайомий покровським можновладцям, адже багатотисячні підряди на ремонт різних будівель Євген Соболєв почав отримувати ще у 2016 році, за часів правління Руслана Требушкіна.
І продовжив і далі, коли на арені з'явилися маріупольські зами. З цим підприємцем укладали договори і житлово-комунальний відділ, і Покровськводоканал, і відділи освіти та культури. І, звісно ж, Покровськ тепломережа. Загалом всі ті заклади та відділи, які безпосередньо підпорядковуються Добровольському та Ідрісовій. 52 договори на майже 8 мільйонів гривень. Та повернемось до багатостраждального даху. Ремонт покрівлі начебто було завершено. Гроші, а це не багато ні мало, майже 300 тисяч гривень, підрядник отримав. Проте якість нової покрівлі бажає залишати кращого. Історія повторилася. Тільки-но пройшов дощ, і вся вода потекла по стелям і стінам.
Сделали нам ремонт, и ровно год этой крыши, и мы уже не знаем, к кому обращаться и что нам делать. Ну и вот сейчас пошли дожди, и мы видим вот эти все радуги на потолке, вот, все он валится, штукатурка валится, все это.
Что это за капитальный ремонт крыши? Дело в том, что до капитального ремонта у нас не текла крыша. По комнатам тоже у нас не текло. Вот. После капитального ремонта крыши, вот сейчас, если вы подниметесь с нами, вы посмотрите, где у нас течет. Течет везде.
І дійсно, по периметру горища то там, то там стоять різноманітні ємкості для збору води, а сама покрівля просвічує дірками.
Было, скажем так, 3-4 утечки, не, 3-4 потека в крышу. Теперь текут все верхние этажи, прям все квартиры, ну, полностью весь подъезд. Большое спасибо.
Чисельні звернення і мешканців, і голови ОСББ, куди входить будинок, результатів не дали.
Буквально сразу же в декабре и в конце ноября, после окончания, при первом дожде, мы сразу обращались и письменно, и также само в контакт-центр о том, что есть затекание кровли. Прошел год, мы в течение этого года тоже не раз обращались, и реакции пока никакой.
Цій проблемі майже рік. Люди неодноразово зверталися до влади, проте ось цікавий момент. Підрядник про ці проблеми дізнався тільки сьогодні. Принаймні так він відповів нам у телефонній розмові.
И до сегодняшнего дня, насколько я понимаю, рекламаций и вопросов, обращений, по крайней мере, к нам, обращений не было.
Чи то так співпало, чи то телефонний дзвінок від журналістів допоміг. Проте підрядник пообіцяв до кінця тижня виправити ситуацію.
То есть в течение 3 дней приедут рабочие, осмотрят и максимально в этот же день постараются сделать Ремонтные работы. Если нужно какой-то купить дополнительный стройматериал, которого просто не окажется там в Родинском либо в Покровске, да, то это будет сделано в течение, ну, соответственно, как только этот материал приедет.
Проте постає питання, чому протягом року ніхто не реагував на звернення і скарги мешканців? Чому тільки з приходом осіннього сезону і частих дощів з'явилася хоча б якась реакція на проблему мешканців? А можливо, вся справа в тому, що підрядник активно співпрацює з маріупольськими замами? Будемо сподіватися, що мешканці цього будинку все ж таки дочекаються якісного ремонту та забудуть про вологі стелі та стіни.
16 днів проти насильства. Як у Покровську пройшла акція. Подробиці далі.
В бібліотеці імені Шевченка була організована виставка на тему запобігання та протидії проявам насильства. Основне завдання цієї програми – привернути увагу суспільства до актуальних проблем запобігання і протидії домашньому насильству та торгівлі людьми, а також активізацію діяльності державних установ, громадських організацій заради захисту прав людини.
С 25 ноября по 10 декабря в Украине проходит международная акция «16 дней против насилия». Вот. Почему эта акция проходит? Для того, с целью привлечения внимания общественности к актуальным проблемам насилия. Насилия в домашних условиях, насилие между мужчиной и женщиной. Вот чтобы освещаем вот эту тему. И библиотека Шевченко тоже не осталась в стороне. Мы оформили выставку.
Мета цієї виставки – донести людям, що така проблема існує. Її не потрібно замовчувати.
Не было насилия, помочь в случаях насилия между торговлей людьми, насилия, чтобы люди привлекли свое внимание к этому. Разное насилие бывает, и сексуальное, и детей.
Як зазначає пані Марія, зібрана література та буклети несуть в собі корисну інформацію, як допомогти собі у різних ситуаціях насильства.
Куда обращаться за помощью в случае, если произошло, родители как. Здесь даже есть вот как поддержать родных в оккупации, вот такое. Но их надо просто смотреть, здесь очень, куда за помощью обращаться. Материал мы берем обычно книги, которые в библиотеке находят, это правознавство, основа конфликтологии, а также вот эти буклеты, которые нам подарили, раздали, и мы их тоже выставили на выставку, чтобы люди ознакомились.
Окрім виставки, працівники бібліотеки також роздали буклети покровчанам.
Здравствуйте. Сейчас проходит акция «16 дней против насилия». Вот. И мы в библиотеке Шевченки мы оформили выставку, а это вот такие буклетики раздаем, чтобы люди знали, куда обращаться.
Сьогодні ця тема актуальна як ніколи, адже за вікном війна та агресія з боку ворога, яка стає причиною нестабільного емоційного стану. Не мовчіть і у разі необхідності звертайтеся до спеціалістів. Бережіть себе.
Розпочався Різдвяний піст. Що треба знати? Мої колеги вже підготували для вас актуальну інформацію.
Щорічно православні віряни дотримуються Різдвяного посту, одного з найтриваліших у році. За суворістю він не займає перше місце, але триває 40 днів і необхідний, щоб очистити душу і тіло перед Різдвом Христовим.
Рождественский пост относится к числу многодневных постов, установленных православной церковью. Как и остальные, он предназначен для подготовки православных христиан к встрече, празднику. Пост начинается на следующий день после Дня памяти святого апостола Филиппа, то есть 29 ноября. Продолжается до 6 января, то есть рождественского сочельника.
Різдвяний піст вважається не дуже суворим, оскільки в більшість днів дозволяється їсти рибу.
В течение рождественского поста можно употреблять рыбные блюда, кроме среды и пятницы. Исключаются блюда животного происхождения, такие как мясо, молочные продукты. Благословляется вкушение овощей, макаронных изделий, хлеба, растительных масел и так далее. Пост усиливается с 1 по 6 января, исключаются рыбные продукты.
28 листопада категорично забороняється лаятися не лише з рідними, а й з чужими людьми. Також не можна скупитися, а навпаки, треба допомагати нужденним, роздавати дрібні речі, подавати милостиню. Не варто влаштовувати гучні гуляння або святкування. Не можна слухати музику голосно, треба день провести в роздумах.
В течение рождественского поста нельзя ругаться, нельзя ссориться. Особенностью рождественского поста является подготовка к тому празднику, который мы ожидаем. Особое событие, особый пост, событие пришествия на землю Господа нашего Иисуса Христа во плоти и есть та особенность, о которой должен размышлять христианин в течение поста.
Християни дотримуються посту для того, щоб очистити тіло і душу, виховати себе духовно та наблизитися до Бога.
Мы всем желаем, чтобы пост прошел с пользой для души и тела. Же призываем Божие благословение на всех людей, которые обращаются ко Христу, все, которые нуждаются в Его защите и помощи.
І наостанок про погоду на завтра, 29 листопада. У Покровській громаді похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без опадів. Температура вдень плюс 1, вночі мінус 2. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі. Більше інформації ви завжди зможете знайти на нашому сайті, в соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. На все добре, бережіть себе.